Найкращий сніданок для заможних осіб. Панове, чи вас не навчили ділитися? Ми цього так не залишимо. Діти геть самі. Завжди мріяв стати татком. О, вони миленькі. Ми врятуємо цю дитину. Не вірю власним очам. Ми допоможемо цій дівчинці. Крихітко, я стану твоєю мамою і навчу тебе плавати. О, неабияка здобич. Ти полетиш із нами. Енні, познайомся. Це твоя молодша сестричка Лілі. А чому це вона плаче? Гадаю, крихітка зголодніла. Тобі не подобається, чи що? Тату, діти люблять молоко. Юху, спрацювало. Сім'є, нам час лягати спати. Подруго, ти не сама? Це моя дочка Пенні. Ну, ми покажемо їй водний світ. Крихітко, це твій новий дім. Що, тобі тут не подобається? Подруго, вона просто зголодніла. Ха-ха, діти, це просто. Пенні, тобі час лягати спати. Мамо, тату, а ось і ви. Маємо сьогодні особливий обід. Евальде, приготуй цю дитину. Ні за що. Вона стане мені сестрою. І схоже, що вона зголодніла. А це непогана ідея. Сім'є, прошу до столу. А це для нашої гості. Дзузьки, дітям потрібне молоко. Це так зворушливо. Ми назвемо її Моллі. Я покажу крихітці її кімнату. Еліс, тут ти мешкатимеш. Вона плаче. Я покличу прислугу. Подбайте про мою доньку.
Угу.
Ха, вона в нас красунечка. Мері, це твій новий дім. А це наш план пограбування. Ти станеш найкращою крадійкою в місті. Час братися до роботи, дитинко. Покажи, як має бути.
Чого хочете, панянко? Я хочу собі новий телефон. О, мені зле. Панянко, що з вами? Ха, не зважайте на нас. Мені вже краще. Ви мені дуже допомогли, пані. Маємо ще одну справу. Ха, вистава розпочинається. О, чи є тут лікар? Мамо, ти неперевершена акторка. А мені час братися до роботи. Смачно. Мамо, тату, побачимося вдома. Ох, останнє морозиво було зайвим. Вдалося, ми найкраща команда. А завтра матимемо ще одне пограбування. Мамо, я хочу пограти. Поглянь, як я вмію. Я вища за всіх. Обожнюю свій дім. Маю тут силу силенну друзів. Похмурого раночку, сім'є. О, що це? Наш сніданок, а вже ж. Але я такого не їм. Моллі, ми поснідаємо в кав'ярні. Еліс, що трапилося? Мамо, я хочу бути такою, як ти. Отже, ця корона твоя. Який я маю вигляд? Але мені дуже нудно. Еліс, поглянь. Не цікаво. А це нова іграшка. Гірше годі й уявити. Планшет набридло. Люба, нумо влаштуємо концерт. Терміново на примірювання. Мамо, чи ти впевнена? А як щодо костюма принцеси? Те, що треба. Ти в мене неабияка красунечка. На сцені неймовірна Еліс. У головній ролі неповторна Еліс. Мамо, тепер я зірка. Ова, тут сила силенна всього.
Мамо, купи. Ми не можемо дозволити собі іграшки. Однак маю сюрприз. Влаштовуйтесь зручніше. Матимемо хвилинку для творчості. Мамо, це ж так весело. Лілі, я перша. Так нечесно. А тепер моя черга. Сестричко, мерщій виходь. Мамо, це ж наш улюблений мультик. А вже ж, ми влаштуємо сімейний кіноперегляд. Обожнюю шопінг. Ми купуємо все. Панянко, ви нічого не бачите. Діти, покваптеся. Татків гіпноз не діє вічно. Ох, схоже, я ненадовго заснула. Мамо, чим сьогодні займемося? А вже ж плаватимемо.
Yippee!
Хі, я чемпіон. Привіт, Любі. Як справи? Крихітко, нам час додому. Мамо, мені тут дуже самотньо. Люба, я знаю, що вдіяти. Пенні, тобі буде краще на суходолі. Мамо, я сумуватиму. Пенні, це тобі на згадку. Однак риби не живуть на землі. Прощавайте. В мене починається нове життя. Сім'є, маємо серйозну справу. Багатійка Еліс сьогодні в парку. Ми поцупимо її корону. То й де вона? Дитинко, чи ти готова? Повеселися як слід. Зустрічайте принцесу. Мені тут подобається.
Yippee!
А ти хто така? Я що, дивлюсь у дзеркало? Ова, схоже, ми сестри-близнючки. Треба розповісти мамі. Еліс, ти теж це бачиш? Нас троє. Дівчатка, це суперово. Мамо, я знайшла своїх сестер. Я дуже рада. Це просто доля. Мені вам стільки всього треба розповісти. Погляньте, що я принесла. Чи подобається? Не надто. Бу! Ой-ой.
Це ж лише жарт, сестричко. Ти мусиш це скуштувати. З мене годі. В мене ніколи не виростуть ікла. Люба, що трапилося? Мені тут не місце. Краще я залишусь сама. Чи тобі допомогти? Ова, ми просто викопані. Такого не може бути. Дівчатка, ви таки знайшли одна одну. Колись ви всі були тут. О, неймовірно! Дівчатка нарешті будуть разом. Сестричко, вибач нам. Вас п'ятеро? Мері, через тебе ділу гаплик. Дівчатка, в нашому будинку всім вистачить місця. І ми влаштуємо грандіозну вечірку. Ви найкращі. І кожна принцеса заслуговує на свою корону. Усмішку панянки. Невже почалося? Пані, допомога вже поруч. Ви впораєтеся.
Uh-huh.
Вітаю, маєте 6 дівчаток. Лікарю, подбайте про них. Стривайте, не летіть. Я завжди мріяв про доньку. Чи ви не проти, лікарю? Я подбаю про цю дівчинку.
Uh-huh.
О, вона така миленька. Крихітко, чи ти готова повеселитися? Цій дівчинці потрібна дбайлива мама. Дитино, ми будемо щасливі. Місію виконано. Всі діти мають батьків. Кайлі, ось ми й удома. Тобі тут сподобається. Але спершу смачний обід. Смачного! Жахливої ночі, Мері. Чи ти зголодніла? Скуштуй цієї смачної каші. О, ти така і класта. Поллі, матимеш найзатишніше ліжечко. Чарівних снів, крихітко. Пенні, мама має важливі справи. Мотай на вус, дитинко. Чи ти зможеш повторити? О, така миленька. Вона чарівна. Це моя донька, і вона майбутня зірка. Бути мамою дуже цікаво. Ласкаво просимо додому, Енні.
Чи ти любиш книги? Тож послухай, жила собі принцеса. Крихітко, ти станеш найрозумнішою. Джейн, час поспати. Тобі потрібно набратися сил, адже завтра новий райдужний день.
Wow.
Ого, такого я ще не бачила. Схоже, це ключик від скарбів.
Wow.
Ова, чарівна паличка. Хі-хі, спробуймо. Крекс-пекс-пекс. Юху, вдалося. Мені тут подобається. Хі-хі, я морська володарка. Люба, час пообідати. Найсмачніші вітаміни. Це корисно для іклів. Хочеш пограти? В такому разі тримайся міцніше. Мері, чим займемося далі? Доброго ранку, Поллі. Що маємо сьогодні на сніданок? Я про це подбаю. Хліб – непогана здобич. Хто тут? О, аби хоч не попастися. Дивно, тут був хліб. Поллі, це все заради тебе. Люба, смачного. Я знала, що тобі сподобається. Пенні, танці – це життя. Чи ти готова стати зіркою? Відтак тобі потрібно тренуватися. Крихітко, повторюй за мною. Ну, ми влаштуємо смачну перерву. Що більше молока, то кращі танці. Енні, що трапилося? Чому це ти плачеш? Схоже, я знаю, що вдіяти. В одному королівстві жила собі чаклунка. Книги – найкраща розвага для дитини. Джейн, де ти? Зупинись, це небезпечно. Басейн не для малюків. То ти любиш воду? В такому разі маю ідею. Ти лиш поглянь, тут так весело. А головне – безпечно. Крихітко, ти дивовижна. Джейн, хочеш збудувати найвищий замок? А я тим часом приготую лимонаду. Смачно. Крихітко, знову ти за своє. Матуся врятує тебе. Чи все гаразд? Ова, то ти русалка? Дуже голодна русалка. Пригощайся. Мені подобається. Миттю повернуся.
Ти просто мусиш скуштувати це.
Yay.
Смакота. Куди ж ти? Моїй новій подрузі це сподобається. Це тобі.
Wow.
Ова, морський діамант. Дитинко, побачимося ввечері. А ось і ви, дівчата. Повеселімося? О, такі любусі. Вони наче сестри. Ігри так виснажують. Декому час поспати. Солодких снів, малюки. А хто тут любить казочки? День має починатися гарно. Який я маю вигляд? Привіт, хто ти? Я Кайлі. Ну, дружити. Ще пак, та я маю для тебе сюрприз. Гарні квіти для вродливої русалки. Хочеш покататися? То тримайся. Хі, чудове місце для пікніка. Але вже й повечоріло. Як я знайду дорогу додому? Я допоможу. А, мої шикла. Ха, така боягузка. Чому це мене всі бояться? Пенні, ти зірка. А в зірки мають бути найкращі кросівки.
Wow.
Матусю, ти найкраща. Як щодо танцювального батлу? Тобі не вдасться мене здолати. О, я дуже зголодніла. Тут, напевно, щось є. Те, що треба. За їжу треба платити. До роботи, злодюжко. Полі, я тобі допоможу. Діти, хто розв'яже цей складний приклад? А вже ж я. До дошки, Енні. Простіше не буває. Відповідь 10. Енні, ти зазнайка. Тихіше. Молодець, доню. Ти заслужила на відмінно. Доброго ранку, світе. Джейн, що ти сьогодні надягнеш? Як щодо цього? Мамо, це все вийшло з моди. Отже, влаштуймо шопінг. Чудова ідея.
Yay.
Мамо, час для селфі. Усмішку.
Тут сила силенна всього. Мамо, я незабаром повернуся. Чи подобається? Джейн, ти просто як з обкладинки журналу. Ми це купуємо. Ой-ой. Мамо, ти невиправна. О, я вже спізнююся. Мені час іти. Добрий день. Я їду до Міга Ворлд. Панянко Барбі, ми вирушаємо. Хе-хе, мені тут подобається. Що трапилося, Кене? Ми створені одне для одного. Будь моєю дружиною. Я згодна. Разом назавжди. Вже й кортить побачити твоє рідне місто. Тобі сподобається, обіцяю. А ось і Tocaworld. Я вже закохалася в це місце. Ова, рожевий дизайн. Обожнюю таке. Я знав, що тобі сподобається. Зустрічайте на сцені неймовірна Барбі. Ти найкраща. Ми тебе любимо. Ви назавжди в моєму серці. А ми продовжуємо концерт. Поверніть зірку. Барбі, це був успіх. Ха-ха, музика то моє життя. Це твій гонорар. І ще дещо. Вітаю! Матимеш музичний тур. Ова, це так несподівано. Барбі, ти підкориш цей світ. Я мушу підготуватися до шоу. До зустрічі на концерті. Ух, я страшенно втомилася. І зголодніла. Що сьогодні на вечерю? Порожньо. Що трапилося, панянко Барбі? О, я дуже зголодніла. Може, підете до сусідньої кав'ярні? Чудова ідея, Евальде. Влаштуємо зіркову вечерю. Чого хотілося би, панянко Барбі? Мені щонебудь солодке і рожеве. Сідайте, панянко. А ось і ваш десерт. О, на вигляд апетитно. І подарунок від закладу для зірки. Дуже несподівано. Дякую. Смачно.
Так, я вже прокинулася. Пухнастику, маєш нічогенький вигляд. А мені треба причепуритися.
Uh-huh.
І почнімо з білісінької усмішки. А тепер гарна зачіска і дещиця улюбленого аромату. То який я маю вигляд?
Hmm.
Що би такого сьогодні надягнути? Це вже вийшло з моди. Дуже простеньке. А це вже краще?
Yay.
Барбі стиль.
Mm.
О, а як щодо музичного туру? Час збиратися. Моя щаслива гітара. І, звісно ж, Барбі вбрання.
Yay.
Готово. Добрий день. Я їду до Міга Ворлд. Барбі, ми вирушаємо. Хі-хі, мені тут подобається. Панянко Барбі, ласкаво просимо. Я би не відмовилася від морозива. Дякую. Смакота. Здається, я на місці. Добрий день, чи мій номер готовий? Ми на вас чекали, панянко Барбі.
Yeah.
Для зірки найкращі апартаменти. Хі-хі, мене це влаштовує. Почувайтеся, як удома. Не забудьте завітати на концерт. Панянко Барбі, це ви? Номер до ваших послуг. Ха-ха, ідеально. Ну, ми влаштуємо рум-тур. Барбі спальня. О, так м'якенько.
Mm.
Ова, ніколи не бачила такої ванни. Саме час причепуритися.
Yay.
А що маємо на першому поверсі? Юху, я чемпіонка! Міга Ворлд – найкраще місце. А ще я маю власний ресторан. Ова, тут так гарно. Привіт, я Кен. А я Барбі. Я багато чув про вас. Хі-хі, може, ну ми повечеряємо разом?
Yeah.
Залюбки.
Hmm.
Концерт. Мені не можна спізнюватися. Це моє найкраще вбрання. І не можна забувати про сніданок.
Uh-huh.
Найбадьоріший ранок. О, де це я? Чи ви готові, панянко Барбі? Ви повинні мати вигляд на всі 100. І почнімо зі спа-процедур. Сяючий погляд – це запорука успіху. І ясна річ, подбаємо про шкіру. Влаштовуйтесь зручніше. У Барбі має бути шоколадна засмага. Майже готово. Як щодо масажу?
Uh-huh.
Почуваюся чудово. І завершальний штрих, панянко Барбі. Хі-хі. Що далі? Високі технології для краси. Такого ви ще не бачили. То нам вдалося? Краще годі й уявити. Ви прекрасна. Вдалого концерту. Мені слід поправити зачіску. Ви звернулися за адресою, панянко Барбі. Маєте дуже гарне волосся. Втім, воно стане ще кращим. А зараз найцікавіше. Може, кучерики? О, тільки не це. Панянко Барбі, я все виправлю. Так краще. Барбі зачіска – те, що треба. А тепер на концерт. Барбі, ти найкраща! Кохана, я тут. Що трапилося, Кене? Ми створені одне для одного. Стань моєю дружиною. Я згодна. Разом назавжди. Чи згодні ви укласти шлюб? Ще пак. А вже ж. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Вітаю! Вже й кортить побачити твоє рідне місто. Тобі сподобається, обіцяю. А ось і Tocaworld. Я вже закохалася в це місце. Барбі, це ж ти! Лише один автограф. Залюбки.
Побачимося на концерті. Барбі, нам уже час іти. Барбі, ми з тобою. Люба, ходімо зі мною. Барбі, де ти? Ух, схоже, ми в безпеці. Хе-хе, це ж Барбі популярність. Ти зірка. А тепер додому.
Wow.
Ова, рожевий дизайн. Обожнюю таке. Я знав, що тобі сподобається. Я покажу тобі будинок. Дитяча? Колись вона стане нам в пригоді. О, мені зле. Барбі, що сталося? Я мушу дещо перевірити. О, я вагітна. Кене, матимемо дитинку. Я такий щасливий. Незабаром наша сім'я побільшає. О, ми страшенно зголодніли. Це мої солодощі. Барбі, але ж це їжа для малюка. Як скажеш, Люба. Солодка Барбі вечеря. Краще годі й уявити. Хіба ми чекаємо на гостей? Не впевнена. Чи є хто-небудь удома? Моїм дівчатам потрібні батьки. Але ми вже чекаємо на малюка. Нам дуже шкода. В такому разі я пошукаю для дівчаток новий дім. Сподіваюся, в них все буде добре.